Російські танки у Донецьку, а шахтарі, на них мало зважаючи, ходять ходою і кажуть, що ходять за мир. У Маріуполі зникло телебачення як явище, а у Слов'янську є такі відомості: терористи замінували місцеву теплоелектростанцію. Суто територіально бойовики тепер контролюють відсотків сорок Донецької області, але там, де окопалися, складати зброю і йти геть з української землі, схоже, наміру не мають.
Танки Т сімдесят два, які їздять Донецьком, російські. Сьогодні це підтвердили в ер ен бе о.
Учора сепаратисти перемістили до міста Донецька два російських танки Т сімдесят два. Підкреслюю, що такий тип танків не стоїть на озброєнні Збройних сил України.
Проти антитерористичної операції сьогодні в Донецьку мітингували близько тисячі гірників. Лідери сепаратистів закликали столицю вивести війська з Донбасу, а містян узятися за зброю.
Мне машут с бутылкой пива уже в руках. Я с вами, понимаете? Я просто сегодня запил, но я вот завтра все будет нормально. Ну, и вот это повально. Просто если кто-то думает, что он сможет отсидеться в стороне, а за него мы все сделаем, он очень сильно ошибается.
По п'ятнадцять років ув'язнення кожному. Сьогодні міліція висунула обвинувачення дванадцятьом бойовикам, що входили до так званої групи «Чечена». Їх минулого тижня затримали в Маріуполі і підозрюють у скоєнні озброєних нападів, участі у масових безладах та викраданні людей. У бойовиків вилучили кулемети, гранатомети та вибухівку.
Для чего готовились группы в России?
А, диверсионная группа, подрыв, уничтожение мелких групп.
Где эта группа должна была действовать впоследствии?
Сказали, там, где вас пошлют.
У Слов'янську диверсії не припиняються. Бойовики замінували всі під'їзні шляхи до місцевої ТЕС. За даними ер ен бе о, вони планують від'єднати станцію від енергетичної системи України. Тим часом аварійникам досі не вдається полагодити помпи на каналі Сіверський Донець-Донбас. Поруч тривають бої. сто п'ятдесят тисяч жителів Краматорська залишилися без води.
Это пробит трубопровод, видите, прямое попадание было. Ну, вот таких повреждений как бы масса.
Маріуполь зостався без телебачення. Уночі невідомі підірвали трансформаторну підстанцію та знеструмили місцеву телевежу.
Около полуночи был взрыв, после этого пропало телевидение, Мариуполь, ну как местное мариупольское и украинские каналы ни один не показывал.
Сьогодні в Донецьку знову працюють обласні філії Держказначейства та Нацбанку. Два дні терористи блокували роботу цих установ. Проте бойовики і далі мародерствують. За останню добу вони викрали в місті дев'ять автомобілів, зокрема дві карети швидких та машину з медикаментами на п'ять мільйонів гривень. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Костянтин Павлов, Донеччина, Спецкор два плюс два.